Ніколи від мого чоловіка нічого не допросишся. Він маменькин синок. Чому все вдома тримається на мені? Можна постійно драконити себе цими питаннями або зробити 5 ефективних кроків назустріч щасливому шлюбу. По-перше, не очікуй відповідей тут і зараз. Ти засмутишся сама, стосунки погіршаться, а чоловіки так влаштовані, що вони не вміють приймати рішення на вже. По-друге, не шукай винних, шукаємо рішення. Наведу приклад. Якось дві дорослі людини з однієї родини гуляли з дитиною. Дитина впала і розбила собі лоба. І що тоді відбулося? Один говорить іншому: ти винен, ні, ти винен. Насправді дитині потрібна була допомога. Якщо ми будемо шукати винних, ми не зможемо продовжувати стосунки і вирішувати питання. Тому не шукаємо винних. По-третє, не ставай в позу жертви. Він пройшов повз. О, жах, він мене не любить. Ти стоїш, миєш посуд. Чому я мушу мити цей посуд? Люба, заміжжя – це твій свідомий вибір робити твого чоловіка щасливим. По-четверте, не забувай про свій зовнішній вигляд. І як ти розумієш, це не про вагу. Будь доглянутою, сучасною, можна так сказати, запашною жінкою. Будь-якому чоловікові хочеться милуватися своєю дружиною. По-п'яте, можливо, буде дивно побачити тут цей пункт, але стався з повагою до його родини. Це його ідентичність. Поважаючи маму, тата, ти ніби проявляєш повагу до самого чоловіка. Не забувай, батьки підуть, діти одружаться і теж підуть. Ми залишимось з нашими чоловіками. Будуємо ці стосунки.